Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Іван Рибко. Я є керівником проєкту Emergency Appeal, який стартував у нас у Новому Роздолі в нашому благодійному фонді CARITAS, починаючи так пробну версію із вересня. І вже з жовтня місяця ми повноцінно запрацювали, увійшли в наші нові приміщення, в яких ми почали акцентувати свою конкретну увагу на внутрішньо переміщених особах. До цього ми також з ними працювали, але зараз ми більше, вже дякуючи Карітасу Інтернаціонал та Карітасу України, є в спільній разом такій з ними світовій сім'ї, яка свою увагу звертає на потреби тих людей, які страждають внаслідок війни і потребують якоїсь певної допомоги. Тому у нашому Карітасі «Новий розділ» на даний момент ми пробуємо забезпечити наших потребуючих вимушено переміщених осіб сімейними гігієнічними наборами, сімейними продуктовими наборами, наборами індивідуальної гігієни та іншими потребами, які їм потрібно. А також стараємося знайти якісь зовнішні ресурси, які вливаємо в цей проект, для того, щоб покрити ті потреби, які виникають у цих людей. І, в принципі, дякуючи цьому проекту, у нас запрацювала велика така команда, великий колектив, яка трудиться саме конкретно по цьому напрямку і забезпечує якраз оцю всю роботу цього механізму. Тобто в нас є психолог, який працює із цими людьми, забезпечуючи їхні якісь такі прогалини ресурсу емоційного, психологічного. Тобто в нас також діє такий напрямок, як гарячі обіди для людей, які не мають можливості для себе готувати. Також в нас є соціальний педагог, який старається правильно доносити оце виховання, яке, в принципі, в нас, в українців, в крові, для того, щоб наші діти росли і відчували, що ними хтось піклується. І вони тут не є аж ніяк іншими, але є такими самими дітьми, як наші. Також в нас є і інші представники, які стараються визначати проблеми, потреби тих людей, вести їх, супроводжувати їх. Є у нас соціальний сектор, над яким працює ціла команда соціальних працівників, які безпосередньо вже комунікують і контактують з тими людьми. Отже, а взагалі в комплексі весь БФ CARITAS «Новий розділ» це, в принципі, є великий такий колектив, велика родина волонтерська, яка працює над тим, щоб забезпечити і задовольнити потребу кожного, який трапляється на нашому шляху і чекає, щоб там зустріти Христа, бо саме в Христа, в Бога немає інших рук на даний момент, як тільки наші.